Краса врятує світ, а боб-каре – жінок від самотності. Життєвий лозунг нашого сьогоднішнього гостя. Стиліст-перукар Дмитро Бабак. Кому з українських зірок ти робив зачіски?
У мене дуже багата аудиторія, і вони всі зовсім різні. Я вважаю їх всіх зірками, хто до мене приходить, тому що без цього неможливо. Всі жіночки і зірочки. Нещодавно до мене приходила акторка з серіалу «Слуги народів». Це Ольга Жуковцова. Жуковцова. Вона дуже ображається, коли неправильно її прізвище поношу. Жуковцова робила у мене щастя для волосся та стрижку. Насправді хочу сказати, що з відомими людьми працювати не напряжно. Чому? Тому що вони себе дуже добре знають і всередині собою злагоджені, розуміють свій образ і розуміють те, як вони хочуть показувати собі світу і своїй аудиторії. Тому вони не приходять і не кажуть, я не знаю, що я хочу. Вони приходять і кажуть, я знаю, що я хочу. І все. І ти за допомогою технічних навиків і інструментів просто робиш те, що від тебе просять.
А якщо людина не знає, що вона хоче?
У нас стрижка – це що? Це елемент компенсації. Це елемент компенсації або підкреслення якихось рис обличчя, параметрів тіла та все інше. Стрижка – це елемент компенсації. Ви навіть можете про це дізнатися, коли прийдете в барбершоп. Вам завжди компенсують форму вашого обличчя або компенсують ваші якісь віхри або ще щось. Це і є елемент компенсації. Тож, коли я кажу, що, наприклад, є такий елемент в стрижці, мало хто його використовує, він називається адаптація. Тобто ми адаптуємо те, що стрижемо. Ми користуємося тим матеріалом, який до нас приходить. Тобто, і ми з цього повинні щось створити. Але людина в більшості бачить себе іншою. Людина бачить себе через призму оточення, через призму комплексів якихось, і вона не знає, хто вона є конкретно. Але я ж не можу вгадати так, як її бачать оточуючі. Я її можу вгадати так, як бачу її тільки я. І в більшості те, що я їй пропоную, вона цим не задоволена. Але з часом бувають і такі моменти, коли дівчина після процедури, наприклад, стрижки, приходить додому, вона йде з негативним якимось відчуттям, що їй не подобається. А оточення їй каже: слухай, дуже класна стрижка. І вона себе вже на підсвідомості переконує в тому, що це класно. І потім це твій клієнт назавжди.
Топ-3 поради по догляду за волоссям.
Ваше волосся потребує зволоження, ваше волосся потребує живлення, і в деяких моментах ваше волосся потребує відновлення. Це реконструкції. От і все. Ваш догляд повинен бути направлений або на живлення, або на зволоження, або на реконструкцію. У вас в душі, вдома повинні бути такі баночки, як шампунь, Маска, кондиціонер і термозахист. Більше нічого не потрібно. От просто. І вибираєте шампунь по типу шкіри голови, маску і кондиціонер по типу або по болю від вашого волосся. Це на живлення, на зволоження або реконструкція. І третя порада: якщо ви користуєтесь термозахистом, якщо у вас товсте і пористе волосся, ви використовуєте кремові термозахисти. Якщо у вас тонке волосся, ви використовуєте спреєві термозахисти. З цими знаннями у вас з волоссям все буде окей. І якщо ви хочете відростити собі класне волосся, тому що воно у вас не росте, заспокойтеся, це генетика і нічого з цим не поробиш. Я б, наприклад, теж хотів бути там не 1,87 м, а 2,10. Ну так склалося, що я так не зможу бути. І те, що вам пропонують там щось втирати в шкіру голови, або ці є мініксіділи всілякі інші, це не допоможе. Це все генетика і все закладено в нас. Просто заспокойтеся і користуйтеся от цими порадами, що я вам сказав.
Як часто потрібно мити голову?
По вашій зручності, взагалі є шкіра голови суха, нормальна, комбінована. Жирна шкіра голови – це вже коли гіпергідроз, це коли від голови трошки є запах. Тоді люди миють голову 2 рази на один день. Норма миття голови один раз на 2 дні. Якщо, наприклад, ви часто займаєтесь спортом, то купіть собі низькопіашний шампунь, який буде і одразу для шкіри голови і для вашого тіла, і можете не перейматися. Якщо ви миєте голову один раз в 3 дні, це взагалі норм. Якщо один раз в 2 дні, це теж прекрасно. Якщо через день, то у вас комбінована шкіра голови, і купіть собі щось для жирної шкіри голови по типу шампуньки.
Була якась крінжова історія?
Це була історія на початку барберства, коли я займався. Я відучився 2 місяці на барбера і прийшов працювати в салон, сказавши, що у мене досвід роботи 2 роки. Мені повірили. Я працював на впевненому, але міг спутати філера з прямими ножицями. І до мене прийшов людина, юрист. Ми працювали в салоні, який знаходився в такому типу секторі, де були офіси типу таких забезпечених людей. І один з них прийшов до нас і сказав, кого ви можете порекомендувати? А от сказали, людина 2 роки займається. І він думає, значить, на досвіді і вміє. Він сідає до мене в крісло, і я починаю стригти його. Ну, помив голову, сідає, зробив розділення, починаю стригти з фронтальної зони. І не бачу, які ножиці беру, і замість філірувальних ножиць, я хотів філірувальними пройтись чубчик йому на мокре волосся. Ну, ви розумієте, я був дуже досвідчений. І замість того я беру прямі ножиці, роблю відтяжку і прямими ножицями просто зрізаю йому сантиметри 4 з чуба. А він людина, як ви сказали, при грошах, у нього зараз зустріч дуже важлива. А я йому тупо, у нього була така середня довжини стрижка, такий красивий чуб. І я йому цей чуб просто зрізаю так, що у нього тут чуб є, а тут чуба немає. Здавалось би, можна було тікати. І він це бачить і каже, що ти мені зробив? Я кажу, що не так? Він каже, ну що ти не бачиш, що ти мені чуб, типу, так зробив? Я кажу, ні, не бачу, все нормально. Тобто тобі подобається? Я говорю, да, мені подобається. І все, на тому конфліктна ситуація закінчилася. Серйозно, я не знаю як, але мені от якось вдалося не піддатися тому страху, типу, всьому, що типу так повинно було бути. Але я думаю, що адміністратор З'єднав це все питання тим, що просто віддав гроші за стрижку, і людина пішла і перестриглася. Не знаю, це кринжова ситуація чи ні, але було таке.
Це правда, що жінки більше довіряють перукарям чоловікам?
Деякі клієнтки вважають, що жінки хочуть зробити їх негарними. Це така якась підсвідома конкуренція з краси. Але я думаю, що це все забобони. Якщо ти професіонал, то ти виконуєш професійно свої обов'язки, незалежно від того, хто в тебе знаходиться. Але довіряють вони чоловікам. Вони це пояснюють тим, що чоловіки краще відчувають жінок. Це не є сексизмом або проявом якогось іншого моменту, це їх відчуття. І я думаю, що в деяких моментах це правда, тому що дівчина дівчину бачить зовсім по-іншому, а чоловік в своїй енергетиці до енергетиці жіночої зовсім по-іншому ставиться. Він дає більше компліментів. І коли компліментів від чоловіка жінці, це зовсім інше сприйняття. Знову ж таки, це енергія, синергія і от відчуття в роботі, комунікація. Але тут є момент дорослості себе. Якщо жінка, наприклад, відчуває цю енергію і вона сама знає, типу, як вона виглядає, що вона хоче, то енергія хоч від чоловіка, від жінки, взагалі все одно, вона йде за результатом. Взагалі сфера краси – це, я може скажу якусь дурість, але сфера краси – це совокупність збіги всіх комплексів, які є нав'язаними. І ми працюємо з нав'язаним оточенням красою. Друзі, підписуйтесь на канал «Ціна питання», ставте лайки і пишіть коментарі. І скажіть мені, будь ласка, відповісти на такі питання в коментарях. Ви робите зріз кінчиків машинкою чи ножицями?
Що таке бокс, полубокс і чому він пропав?
В стрижках є фундаментальні форми. Це квадрат, трикутник і коло. От якраз таки квадратом і називають бокс. В жіночих стрижках це боб. От якщо ви чули, боб – це квадрат. Або каре. Це одне і те ж саме. Каре – це французьке, а англійське – це боб. Бокс – це форма, яка виводиться з площин. Напівбокс – це напівквадрат. Це щось схоже до квадрату, але з якимись елементами типу прояву. Там, я не знаю, можна змінити площину, кут площини або ще щось. Бокс – це тупо квадрат. От ти бачиш з цієї сторони площина квадратна, з цієї сторони, з цієї сторони і тут. І напівбокс – це тут квадрат, а тут може бути і в трикутник вийти, і як хочеш. Якщо барбери зараз дивляться, вибачте мене, я давно цим не займався, і, можливо, в деяких моментах я помилився, не засуджуйте. Сфера краси рухається до того, що зараз ми в більшості спілкуємося якимись технічними моментами, короткі комбінаційні форми або ще щось. Але для людей чомусь легше сприймати, там, типу гаврош, йожик, полубокс, мені там, наприклад, боб-каре, каскад, піксі або ще щось. Це для... Або мені дуже подобається, вони кажуть, я хочу лесінку біля обличчя, наприклад. Для них лесінка – це плавний перехід, а для мене це, наприклад, фронтальна градація. А якщо я їм скажу, що таке фронтальна градація, вони не зрозуміють. Там короткі градуйовані форми, ми так спілкуємося в технічних якихось моментах. Для людей проще запам'ятати от якраз таки бокс і полубокс. І для того, аби розуміти, як підстригти, треба знати, з яких технічних моментів створений бокс або полубокс. Але використовують. Жінки не використовують, чоловіки так.
Які зараз найтрендовіші стрижки?
Зараз одна з найтрендовіших стрижок в 2024 році – це каре і це все ж таки боб. Зараз мені здається, що ми відійшли десь в 2000 рік, 2000-2010, коли йдуть невилизані укладки, не дуже вилизане рівне волосся, а от все рухається до природнього. Тому що дуже багато жінок приходять і кажуть, я хочу от прокинутися, нічого своїм волоссям не робити, щоб воно було натурально і гармонійно. І судячи з цього, ти робиш цю стрижку їй. Це найбільший запит того, що жінка каже, я не хочу вкладатися і поратися з тим волоссям. Тому все рухається до природності.
Чому жінка, коли хоче щось змінити у житті, кидає чоловіка або змінює зачіску?
<laughs> Вона робить каре. Ну, типу, <laughs> якщо да, у жінки щось в житті відбувається, то вона змінює довжину зачіски. В більшості кажуть каре. У мене, до речі, був приклад. До мене прийшла жіночка, їй було 45 років. Вона сказала, що вона посварилася зі своїм чоловіком, і вони розсталися. Вона прийшла зі своєю дочкою. І з довгого волосся переходила на каре. Тоді я тільки починав займатися цим всім, і вона сказала, мене, ну, типу, у нас проблеми там з чоловіком, і я вирішила от змінити свій повністю образ. І я підстриг їй каре, їй дуже сподобалося, і потім її подруга приходила до мене. Поясню чому. Вона вийшла з каре на вулицю, спускалася в метро, її зустрів чоловік, і, типу, у них зав'язалися стосунки, і зараз вони там щось їх будують. І вона розказала, що після того, як я їй це підстриг, вона зустріла чоловіка. І тепер, коли жінки <laughs> розстаються з чоловіками, з довгого приходять на короткі, вони приходять іноді до мене з тим, щоб коли вони виходили з салону, зустріли когось своє кохання. Да, це дійсно так. Чому вони так роблять? Я думаю, що зовнішні ознаки людини дуже багато нагадують про щось нам. І коли ми постійно дивимося на себе в дзеркало, нам щось на своєму тілі, в образі, ще щось нагадує ті моменти, в яких у нас щось не вийшло або щось погане. Тим самим людина не хоче себе асоціювати з тою старою, і вона хоче себе змінити. Волосся – це основне. Людина, наприклад, з іншою людиною жила там 10 років завжди з такою довжиною. І якщо вона з такою довжиною буде дивитися на себе в дзеркало, вона буде асоціювати себе з тими моментами. Тим самим вона, наприклад, її змінює і відчуває себе зовсім іншою людиною. А ще кажуть, що на кінцях зберігається все найпоганіше, тому їх треба зрізати частіше.
Чим відрізняється стрижка в експрес-перукарні та салоні краси?
Якщо ви приходите в експрес-перукарню, вам там не будуть мити голову. Вам не будуть адаптувати вашу стрижку під пропорції вашого тіла. І там все повинно відбуватися дуже швидко, тому що немає часу займатися повністю корекцією або компенсацією. В більшості туди приходять люди, які тільки набираються досвіду в роботі, і вони не знайомі з якимось класними формами. В салоні ж більш адаптивно і професійно до цього підходять. Все починається з адаптації, ну, тобто ви приходите в салон, вас зустрічає адміністратор, пропонує вам чай, каву, він забирає ваші речі. Після цього ви проходите, сідаєте в крісло, проходить спілкування, адаптація. Потім вас ведуть в релакс-зону, де вам миють голову, роблять масаж голови. Після того ви повертаєтеся, з вами працюють, спілкуються, роблять вам зачіску. Після цього укладка. Тобто це такий процес, де вам дуже багато приділяють уваги. І, звісно, за це ви платите гроші. В експрес-перукарні ти прийшов, сказав, вам зробили і пішов далі. Додому прийшов, там голову помив, тому що весь в волоссі. От так і відрізняється.
Обов'язково під час стрижки мити голову.
Дуже багато приходять і кажуть, я голову зранку помила. Це все, треба перемивати. Якщо навіть ви помили голову, через 2 години вона вже є брудною. Тому що секреції сальних залоз починають працювати одразу, як тільки ви поверхневий шар цієї залози стерли. Тому що це захисний шар. І він одразу починає знову цей захист виділяти. Чим це погано? Тим, що, наприклад, коли я мию голову, мені треба це все почистити, тому що я стрижу по напрямку росту волосся. Якщо коли ви сушили волосся і ви неправильно його висушили, не буде це перемивати, коли я вас підстрижу і ви помиєте голову, це не буде лежати так, як хотілося б. Мені потрібно чисте полотно, з чим я буду працювати. Я ж не можу намалювати картину на тому, що все розмальовано. Не буде нічого видно. Мені потрібен чистий лист, чистий аркуш паперу, щоб ви побачили цей малюнок, і я зрозумів, де мені малювати.
Мелірування знову в моді?
Зараз мелірування так в моді, і в більшості це AirTouch. AirTouch, якщо комусь цікаво, що це таке, це технологія, завдяки якій можна комбінувати відсоток блонду на вашому волоссі і робити його, наприклад, від світлого до темного або від темного до світлого. Він робиться за допомогою видува слоїв волосся. Ці слої, які випадають з-під фену, вони не фарбуються, а ті, які залишаються в руці, фарбуються. Таким чином виходить класний малюнок блонду, який відростає і не видно тої грані, дівчата зрозуміють, у того блонду, типу відросшого 2 сантиметри, і не треба приходити кожен місяць і знову підфарбовувати. Корекція блонду відбувається від 4 до 6 місяців після того, як ви це зробили.
Чи досі існує хімічна завивка?
Хімічна завивка зараз скоро прийде до нас і буде популярною, тому що в Кореї вона зараз на такому рівні, що просто не знаю. Хімічна завивка, так, це взагалі дуже погана штука, хімічна завивка, як і кератин, і ботокс. Це також дуже погано, і хімічна завивка також погана. Вона дуже сильно пошкоджує волосся, волосся з часом відпадає, ламається, і ви будете нею незадоволені. Це задоволення на декілька, типу, там, по часу. Але вона користується попитом, зараз не дуже сильно, але я вважаю, що в скорому часі це прям буде один з трендів.
Що найбільше дратує в роботі?
Дратує те, що клієнт дозволяє собі відміняти запис за 15 або 20 хвилин до того, як вони повинні прийти. Справа в тому, що там у мене записи у багатьох моїх співробітників, тут, ну, колег, да, у них дуже щільний графік, і є записи на 2-3 місяці вперед. Коли людина дзвонить і хоче записатися, у неї немає такої змоги. Або на той день, коли вона хоче записатися, там вже стоїть клієнт. І от приходить той день, і клієнт такий дзвонить, та я типу не буду сьогодні. А хоча на її місце мог бути інший. Чому не може так зробити майстер? Клієнт тільки підходить до двері і дзвонить і каже, типу, слухай, ти сьогодні ти не будеш, будеш інша. Ми так не можемо робити. Оце трошки підбільшує.
Барбершопи конкурують із салонами краси.
Барбершопи і салони краси не конкурують між собою. Це зовсім дві різні речі. Тобто барбершоп – це більш чоловічий, салони краси – це більш жіночі. Хоча в салони краси також приходять жінки підстригатися, а в барбершопи приходять жінки з короткими якимись зачісками і формами. Тому вони між собою не конкурують. Але хочу сказати, що дуже багато класних барберів, от прям класних, стають офігенними стилістами. Якщо ви хочете почати, починайте завжди з барберства. Це якщо ви хочете класно співати, вивчайте класику, наприклад. Тобто йдете на барбера, вивчаєтесь, працюєте, набираєте досвіду, потім переходите в жіночий зал.
Якщо клієнт показує фото із зачіскою, яку хоче, а ви розумієте, що вона не буде личити, що робити?
Краще відмовити і не зробити, чим зробити і потім не повернути. Це все. Якщо прийде до вас клієнт, ви скажете: я не буду це вам робити. Вона піде до інших і скаже: він мені відмовив. Але результату то не буде. А коли вона прийде і ти її підстрижеш, вона прийде і скаже: він мене погано підстриг. Що краще? То краще відмовити, якщо ви бачите, наприклад, що ця форма не підходить, а вона наполягає, краще сказати: давайте я вас порекомендую комусь іншому, ви попрацюєте з ним, або шукайте іншого майстра. То да, відмовляти – це прояв професійності, як на мене. Дуже багато дівчат хочуть каскади. На жаль, слав'янське волосся для каскад – це нашими, це розшарування, слої, коли не в одну лінію все, а волосся розшаровується по всій голові. Після укладки воно таке, дівчата, мабуть, бачили і знають це все. Каскади підходять не всім, тільки, напевно, відсоткам 30-20 у нас дівчата, які дійсно постійно вкладають волосся, воно є хвилястим, пористим і буде тримати укладки. У мене були такі моменти, і я завжди їм пропоную робити альтернативу. Це комбінація з масивною лінією та з розшарування. Це розшарування не по всій довжині йде, але й відчуття волосся по периметру також присутнє. І коли я їм це стрижу, дівчатам подобається, і вони кажуть: да, це класний варіант.
Де навчають стилістів, барберів та перукарів?
Я в першу чергу хочу сказати, що треба дуже сильно фільтрувати той матеріал, який ви споживаєте в Ютубі, тому що дуже багато людей видають себе експертами. Насправді такими не є. Чому? Тому що вони не мають фундаментальних знань. Фундаментальні знання з перукарського мистецтва ви можете отримати в академії RT-Cube. Це одна з найкращих академій в Україні. Вони стрижуть по школі, хто знає, це Відал Сесун. Це один взагалі з найкращих перукарів, і він ввів ці короткі жіночі форми, але вони працюють також з довгими формами. Вони навчають від А до Я, вони мають свою філософію і розуміються в цьому. Якщо ви хочете навчитися на барберство, я би рекомендував вам піти до когось топового барбера і бути йому помічником. От тупо дивитися, як він стриже і працює. Я навчався на барбера в Blade Runner Академії, також знаходиться в Києві. Вона достатньо сучасна зараз, і багато хто там навчається. І ще таки в інстаграмі є мій товариш Олег Хасамі. Він в барберстві дуже класно себе проявив, і він також зараз навчає індивідуально. Це класна людина, якщо ви хочете звертатися до нього. Теорія без практики бути може, а практика без теорії бути не може.
Скільки заробляє хейр-стиліст в Києві?
Давайте в середньому сегменті 40 70 тисяч гривень. Це при тому, якщо вони будуть мати класний запис наперед, гарних клієнтів і багато навичок. У нас є люди, які заробляють навіть набагато більше, ніж я назвав цю цифру. Якщо ви хочете в цьому досягти успіхів, то у вас все вийде. Просто треба знайти класну команду, в якій будете працювати, і бажання до того, аби вчитися і робити, і працювати. Тож в сфері краси заробити можна. Дівчата, хочу сказати, що ваша гармонія починається не з зовнішнього, а з внутрішнього. Якщо ви відчуваєте себе внутрішньо з короткою стрижкою, робіть її. Якщо ви гармонійно відчуваєте себе з довгою стрижкою, робіть себе довгу стрижку. Ніхто не повинен вам вказувати на те, як ви хочете виглядати. Але коли ви зрозуміли, як ви хочете виглядати, то знаєте, є я, приходьте і будемо підстригатися.